Zeekr 001 на каналі Карбід. Що ж це може означати? Огляд? Навряд. Не порівняння з Тайканом. Да, та вже ж наче й було. Сергій обрав собі нову тачку. Ні-ні-ні, не те. Збір. Ми оголошуємо наш черговий збір на важливі речі. І головним призом буде він. Новенький zeekr 001 24-го року. За донат від 500 гривень, кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Зараз буде детально про правила, але поки погляньте на нього. Zeekr на пневмі, наппі, вентиляціях, з електричними приводами дверей, аудіосистемою Yamaha. Я можу говорити довго, але тоді мені буде нічого вам показувати в нашому розгорнутому огляді на інфокар. А от саме розгорнутий огляд точно буде, бо, по-перше, мені вже є що тут сказати. По-друге, я дуже обережно ставлюсь до електричного Китаю, та й до Китаю загалом. І по-третє, ну от дійсно цікаво, а що ж тут з обслуговуванням і експлуатацією? Бо, ну, чесно кажучи, брати на віру слова вже власників Zeekr, а тим паче людей, які його продають, справа трохи сумнівна і все треба перевіряти. Втім, очевидно, сьогодні за свій кошт, коли хочеш собі, тим паче, електричне авто, цей zeekr неможливо не розглядати, і це цілком справедливо. Тому ще там тиждень-два і будуть відповіді на всі питання на інфокарі. Сьогодні ж ми не про це. Отже, правила чи цілі збору? Давайте спочатку правила. Щоб допомогти нашим захисникам та отримати можливість стати власником цього zeekr 001, вам потрібно задонатити від 500 гривень, кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк. Перед вами зараз QR-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Донатити просто, головне пам'ятати золоте правило. Вказуйте свої прізвище, ім'я, але головне – номер телефону під час донату, особливо якщо ви не клієнт Монобанку, тому що інакше вас буде вкрай складно ідентифікувати. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів, все буде розраховуватись кратно 500 гривням від суми вашого донату. Грубо кажучи, задонатили 500 гривень, отримали один шанс стати власником цього zeekr, 1000 гривень – два шанси, 10 тисяч гривень – 20 шансів. Рахуємо і розбиваємо ваші донати не ми, це роблять IT-фахівці Монобанку, а потім нам надають виписку вже з розбивкою по донатам. А на початку кожного прямого ефіру під час безпосереднього обрання переможця я показую, як все це виглядає в тій самій виписці. Ну а потім Random.org і номер щасливчика, обраний випадковим чином, ми шукаємо в таблиці. Я ж кажу, все просто. Якщо ви до цього не приймали участі в наших зборах, то знайте, що ось це 14-й збір. І за попередні 13 ми з вами зібрали 126 мільйонів 585 тисяч 288 гривень. Поважна сума, навіть за мірками голови МСЕК, погодьтесь. І кожного разу, під час кожного збору, ми всю суму до копійки передаємо згідно оголошених цілей. Збір триває до 28 жовтня 2025 року, до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться тут, на каналі Карбід, 30 жовтня 2025 року о 19:00. Автомобілі в нас завдяки небайдужому і відповідальному українському бізнесу, який готовий робити внески подібних розмірів, які ми потім ще й мультиплікуємо. Тому ми дякуємо всім компаніям і кожній людині, які нас підтримують. Отже, цей zeekr 001 для нашого збору надала компанія «Хапай авто», наші давні друзі та партнери, які свого часу вже підганяли нам і Tesla 3 Performance, пам'ятаєте таку, і Camry 70. А цього разу в нас zeekr. Схоже, ставки підвищуються. На що ми домовились збирати цього разу? Зазвичай ми наші збори трохи як диференціюємо. Один там на летальні речі, інший на більш гуманітарні, але не менш важливі. Цього ж разу ми вирішили наші цілі розбити на два напрямки. Половина зібраної нами з вами суми піде на титанові ендопротези Neobionix для військових, які отримали поранення. Ми вам вже розповідали про українську компанію 3D Metal Tech, яка друкує ендопротези та імплантати на спеціальному 3D-принтері. Це важливо, бо, на жаль, запитів в них все більше і більше, а ресурсів все менше і менше. Тому половина зібраної нами з вами суми буде передана фонду «Територія життя», а вже потім вона буде розподілятись відповідно до запитів поранених військових. Ми вже не вперше співпрацюємо із «Територія життя» і з 3D Metal Tech, і є підозра, що не востаннє. А друга половина піде на фонд Андрія Хливнюка, який витратить кошти на обладнання для мобільних вогневих груп. Зібрані кошти підуть на БПЛА, засоби зв'язку, генератори та інше додаткове обладнання. Десь так. Нам з вами варто усвідомлювати і пам'ятати, що як би не розвивались події на міжнародній арені, з якої б ноги там не встав Трамп і з ким би не ліг Макрон, що б не сказав Навроцький і як би нам не посміхався Келлог, десь там кожної хвилини, кожної секунди точаться запеклі бої. І наші хлопці віддають найцінніше за Україну і за народ України. Кожен донат важливий. Не маєте наразі 500 гривень, донатьте скільки можете. В будь-якому випадку це буде ось цією невеличкою, але дуже важливою частинкою, яка допоможе комусь повернутися до життя, яка захистить військових, а як результат і нас з вами від ворожого дрону, ракети, шахеду, кулі в кінці кінців. І пам'ятайте, що ось цей zeekr – це всього-навсього бонус, хоча й доволі ефектний і технологічний. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Ми віримо в Україну, віримо в наші сили оборони. І, як завжди, далі більше.